шістдесят п'ять відсотків закарпатців страждають від серцево-судинних захворювань. Ситуація складна загалом по всій країні. Саме тому ще у вересні минулого року стартував всеукраїнський проект «Зупинити епідемію серцево-судинних катастроф», який спрямований на підвищення якості надання медичної допомоги та доступності діагностики і лікування. Сьогодні він проходив на Закарпатті.
Ми об'їхали всі області вже України. Сьогодні проходить велика науково-практична конференція, представляють свої доповіді провідні фахівці Національного інституту імені Амосова. Паралельно проходять огляди хворих дітей і дорослих. Ми з собою привезли бригади наших кардіологів, фахівців з ультразвукової діагностики, привезли з собою обладнання і проводимо огляди і в Ужгороді, і в Мукачеві. Наша задача вперше ознайомитися з рівнем надання кардіохірургічної і кардіологічної допомоги в регіоні. Перші враження дуже такі у нас хороші, тому що в Закарпатті і безпосередньо в Ужгороді створений центр кардіологічної і кардіохірургічної допомоги, який є один із найкращих в Україні.
Василь Лазоришин, видатний кардіохірург, зараз виконуючий обов'язки директора Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова, разом з Асоціацією серцево-судинних хірургів України виступили ініціаторами та організаторами проекту. Наступним кроком після створення в дві тисячі одинадцятому році обласного кардіоцентру буде створення регіонального.
Приблизно десь роки три назад чи чотири також проводилася величезна робота зі Світовим банком для того, щоб відкрити реперфузійний центр у місті Хуст. Це не тому, що це моя батьківщина, а тому, що географічно це місто розташоване так, що якщо цей центр для лікування хворих з інфарктом міокарду, туди буде зручніше звозити з усіх куточків Закарпатської області. Це буде як пілотний варіант взагалі в Україні, перша така спроба, тому що це буде як структурний підрозділ, філіал обласного кардіодиспансеру.
Для цього центру Світовий банк реконструкції та розвитку виділив шість з половиною мільйонів доларів. Відкрити планують у дві тисячі сімнадцятому році.